Не зви мене більше Ява, зви мене Кукурузо. Я йду в Сігмальд. Мене мати послала по олію. Це на другий ранок після тої трагедії в кукурудзі.
У сільмазі й біля сільмагу повно людей. Сьогодні неділя. Хто щось купує, хто просто балакає, насіння лускаючи. Сільмаг у нас проти клубу. Тут завжди збіговисько, а в неділю й поготів.
Тут і продавець дядько Кузьма не витримав собі, встряг: "Ми недавно компаси одержали, не треба. Га-га-га, го-го-го, ги-ги-ги, от хлопці, от артисти, і кіна не треба, ге-ге-ге, гу-гу-гу".
Помітивши мене, люди враз починають усміхатися, перешіптуватися, переморгуватися, а дід Салимон каже: "А здоров, хлопче, щось я тебе давно не бачив". "Та його ж не було в селі, – підкидає Гриць Чуцаренко.
Взяв я олію і прожогом на вулицю, а за мною слідом регіт котиться. Хто не зустрінеться, слово кине: "Привіт, кукурузнику!" "Здоров, козаче!" "Салют від королеви полів!"
Може, хто просто й так вітається, а мені здається, що глузливо, насмішкувато, і, може, хто десь сміється зовсім з іншого приводу, а я все на себе приймаю.
Скочила ми в халепу, ці декілька днів сміятимуся, не менше. Хоч на вулицю на віках. У нас такі.